Три.
Вітаю, друзі! Тільки що у нас благовістя, от уже підходить до кінця, і було багато людей, і там от на Майдані є лавочки. Я сів на лавочку і от сижу, трошки якось у нас воно підходило до кінця, і прошу Бога, дай мені, Боже, хоча б ще одну людину. І до мене підійшов хлопчик, його звати Саша, йому на вигляд десь років 10, він флажки продає, українські такі прапори. І я кажу, ну, у мене грошей немає, вибач, але у мене для тебе є подарунок, такий молитовник українця. І запитав у нього взагалі, ти віриш в Бога? Він каже, так, знаєш щось про Ісуса Христа. І цей хлопчик Саша, він дуже гарно знає від батьків, мабуть, батьки йому розповідали про Ісуса Христа, те, що Він помер і воскрес, і робив добрі діла. Якраз я йому розповів, ще раз нагадав Євангелія, запропонував помолитися. Він сказав, що вдома вже помолиться. І він отак от в простоті серця вислухав мене і просто от прийняв любов Божу і Євангелія Ісуса Христа.